Прийшов світло виключати, а вона лежить тут. А лежить маленька. Джеська. Джесонька моя маленька, а? Джесік, моженький мій. Джесоник мій маленький. Ой, в тебе тут ця шруба така нефайна. Зараз я її викрутю. Би ти собі очко не поранила там. О. Так, Джесику. Так, малиш мій. Ой, ти моя хороша. Ти моя дівчинка, така моя. Моя Джесичка, моя така маленька. О, маленька. <laughs> Яке воно таке маленьке, моє чемне. Будеш з нами жити. Так. Будеш з нами жити, так. Так, будеш. Будеш жити з нами. Ой, Майка. Ой, маленька моя, така на ножку поклала голову і лежить, а? Джеся. Ось патунятки хоче вже так. Джеся. Не пускаєш тата паровоз. А? Я бордюг надула такий. Такий надула бордюг великий. А все, все, йдемо. Йдемо, все.